Сьогодні в мене повторна обробка винограду. Я показувала, що він у мене в якийсь момент захворів. Були чорні цяточки, і також деякі листочки скручували, сушили, і деякі листочки були в такому стані. І зараз деякі пошкоджені листочки залишились, але бачите, багато новеньких ростуть. Спочатку я робила обробку скором, бо в наявності нічого іншого не було. Він підходить якраз при, при альтернаріозі. Це якраз те, що мені видав інтернет, що, скоріше за все, це саме це захворювання. Далі я виїхала в місто і купила квадріс. Він також від альтернаріоза, фітофтороза, гнилі, бура плямистість, антракноза. До речі, бура плямистість теж, мені казалось, була, такі темні плямки. І сьогодні я якраз проводжу повторну обробку квадрісом. Вже вечір, ще й трошки тучки, тому якраз можна. Краще проводити обробку або вранці, або ввечері. І також його можна використовувати і на цибулю, і на картоплю, і на капусту, і також на помідори, і так далі. То якщо залишиться, то я ще проводу, то я ще оброблю ці культури для профілактики. Ось такий пакетик на п'ять літрів води.